На час розпаду Радянського Союзу в Україні було зареєстровано біля 19 тисяч художників. Це на 30-35 мільйонів населення. В Великобританії було всього-навсього тисячу художників, які вважалися з освітою і працювали десь. Бачите, яка велика різниця. Що трапилося з цими багатьма, з такою величезною армією художників, такого класу, творчого класу? Дивіться, в основному, були успішні випадки. Я бачив успішних, дуже хороших, професійних майстрів, художників якраз тієї старої радянської школи. Але більшість потрапила в таку цікаву, скажімо, ситуацію. До того вони скаржили, що у них не було свободи. Їм давали замовлення радянська влада, що там малювати, прославляти робочий клас. І їм це дуже не подобалося. Вони це скаржилися, але вони робили через те, що вони були на зарплаті в спілці художників України. Потім, коли це все зникло, у них раптом з'явилася величезна кількість свободи. І можна було малювати те, що ти хочеш. Така ситуація трапляється з людьми, які, наприклад, кидають роботу з якихось причин. Головна причина – це те, що візьмемо, наприклад, вивчення іноземних мов. От кину роботу, займуся англійською, вивчу, і тоді от я стану розумним. Я трішки так іронізую, але люди потрапляють в подібні ситуації навіть тоді, коли приходять з роботи, от цілий день думають, що я буду, ось прийду додому, займусь своїм хобі якимось. Там буду грати на скрипці, чи на піаніно, чи буду співати, чи ще щось. А потім те ж саме відбувається, що в цих художників. Що от вони приходять, є можливість це все робити, а воно не робиться. Тіло не хоче. І тоді ми зазвичай починаємо шукати щось робити в господарстві. Курінський це називав, що тоді кастрюлі стають великими. Коли ми якби хотіли щось робити, що нам дуже подобається, але тому, що у нас раптом з'явилася можливість, і з'явилася свобода і час, ми цього не можемо робити.
І так, це передача «KulturFrage». Мене звуть Yuri Besarab. Якщо ви додивилися до цього місця, ставте, будь ласка, лайки, поширюйте це відео. Дивіться, як що відбувається. Це те, що Курінський назвав, що в таких випадках нам потрібно використовувати парадоксальну інтенцію. Інакше кажучи, ми, коли у нас є, складаються обставини так, що ми можемо займатися чимось безпосередньо впряму, от якраз оце нам не дає можливість цим займатися. Ми так складені, що ми не можемо впряму щось робити, чимось займатися. І ті художники, багато з тих художників, які потрапили от в ту подібну ситуацію, яку я вам описав, вони раділи день, два, три. Максимум. А тоді оцей побут, ті каструлі стають такими великими, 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 все більшими. І вже немає <laughs> партії, вже немає Радянського Союзу, приходиться звинувачити, що щось знову не дає робити, щось творити таке, да, дуже важливе, дуже цікаве. Що ми робимо в таких ситуаціях? Я описав проблему, назвав її, як Курінський, в принципі, її визначив. Нам потрібно навчитися відсовувати головне якби на бік, на поля виносити якусь таку головну вправу, чи то вивчення мов, чи то запам'ятовування, чи то вивчення музики. Нам потрібно, що це все, що ми визначаємо як головну нашу ідею, чи то може бути і малювання, будь-що. Нам потрібно її винести якби в бік. А всередину головним взяти щось інше. Ну, вже немає совєтської влади, можна взяти щось інше, можна волонтерити, наприклад, дуже корисна річ. Можна спостерігати за собою, інтроспекцію, займатися. Ще пораджу, два таких виходи можна було б зробити. Це прочитати автодидактику, психологічну автодидактику Валерія Курінського. Хто хоче мій досвід з цього питання дізнатися, можуть зайти на Патреон. Там є інформація теж і схематично, як інтроспекцію займатися, бо без інтроспекції дуже тяжко якраз розділити оці речі і навчитися спостерігати, як ми виносимо головне на поля. От. Але головне, ну, от навчитися такій, скажімо, такому принципу, що якщо ми щось хочемо робити, нам потрібно його виносити на поля. А всередину ставити щось інше, щось привносити інше. Це така головна техніка.
Добре. Наступне питання, яке хотілося б розібрати в цій передачі, от, стосується плацебо. Нещодавно, минулого тижня, здається, в НЦЦ, це Neue Zürcher Zeitung, це швейцарська чудова колись була газета. Ну і зараз непогана, але колись це просто <laughs> неймовірна <laughs> газета була. До тих пір, поки вони не поставили нового редактора. І так, ну ладно. Все ж стаття була дуже цікава. І йшлося в ній, дивіться, про ефект плацебо. Ви, мабуть, вже знаєте, що це таке. Це коли хворому дають пігулки, дають таблетки, от, і дають ніби там вони якраз будуть цього хворого лікувати. І виявляється, хворому стає ліпше. Пацієнту стає ліпше. Як вони це застосували, як вони випробували? Вони взяли три групи людей. В одній групі, головне, що тут вони визначили групи людей, в яких був такий невеличкий стрес, невеличка стресова ситуація. Ну, наприклад, іспит здавати. Да? Вони взяли три групи. Одній дійсно давали якісь медикаменти, там, які заспокоюють, скажімо, заспокійливе. Іншій групі давали таблетки, ці плацебо або плацебо, і їм казали, що ми вам даємо ці пігулки, ці таблетки пусті, тут нічого немає. Але кажуть, вже встановлено, що вони допомагають теж. Це друга група. А третій групі, і тут для нас дуже цікаво наступає, а третій групі вони сказали, а ви будете уявляти, що ви п'єте ці пігулки, які допомагають, двічі на день. І от вони слідкували за цим експериментом. Виявилося, що результати от в двох групах, які використовували плацебо, були найліпші. Уявляєте? Це дуже цікава річ. Це значить про те, що в нас, в нашому мозку є механізми, які можуть займатися саморегулюванням для того, щоб, скажімо, вирішувати якісь невеличкі проблемні питання. Ну, наприклад, страх. Давайте візьмемо ще якісь приклади страху. Ми боїмося іспитів, наприклад. Ми боїмося йти служити, ми боїмося йти на роботу, ми боїмося йти на інтерв'ю, на побачення. От тепер, дивіться, у вас є такий невеличкий інструмент. Можна тепер собі уявляти, що ви там двічі, скажімо, на день Випиваєте таблетку, яка допомагає справитися з оцим таким стресом, з оцим невеликим страхом, і воно буде працювати. Тому ось, скажімо, такий невеличкий подарунок нам надала ця Цюхацайтун, яким ми можемо вже тепер користуватися як інструментом. Це нам ще говорить і про те, що ми можемо собі багато що навіювати. І якщо ми навіюємо позитивне, то у нас буде позитивна реакція робитися в організмі. Хімічна реакція буде позитивною в нашому тілі. І навпаки. На цьому, я думаю, буду завершувати. Слава ЗСУ! Хай щастить!